Свято спортивного дозвілля у Києві відбулися змагання з бігових лиж на Кубок дипломатичних місій. За підтримки посольств Австрії, Норвегії та Швейцарії їх вдруге організовує Український гірськолижний клуб.
Ми вирішили створити свято такого спортивного дозвілля. Відбувається вдруге, беруть участь як команди посольств, іноземних представництв, корпоративні команди, так і численні аматори, любителі, колишні спортсмени, діти.
У змаганнях взяли участь двісті п'ятдесят представників з дванадцяти країн світу. Серед них лижники зі США, Австрії, Норвегії та Швейцарії.
Дуже приємно, що збільшилась кількість молоді та дітей. Навіть посол Швеції із дружиною та двома дітьми склали команду та змагалися з іншими. Коли ми вперше проводили цей захід, то це була подія здебільшого для міжнародної спільноти. А цього року значно більше киян взяли участь в цих аматорських змаганнях, що є приємною тенденцією.
До події приєдналися й столичні депутати від фракції «Об'єднання «Самопоміч». Як зазначив Сергій Гусовський, для нього це не лише можливість відпочити, а й поспілкуватися з іноземними колегами.
Для нас це дуже важливо і цікаво, тому що, знов-таки, для Самопомочі важливо не тільки фокусуватися на безпосередньо Києві або тільки там на Україні. Дипломати – це стосунки, це, це, ну, це, це нові зв'язки. І, ну, і, і тут є такий, знаєте, рух назустріч один одному. Тобто дипломати дуже підтримують зараз Самопоміч, тому що в нас бачать нову політичну силу.
Змагання тривали лише один день. Окрім гарного настрою, переможці та учасники отримали ще й подарунки. Організатори турніру запевняють, що наступного року знову запросять охочих на змагання.